Як не зійти з розуму? Відповідь на це питання я не знаю, тому показую, як я все ж таки зійшла з нього, живучи в Бангкоку без чоловіка, сім'ї та друзів вже як два роки. Там сям мільйонер. Перший влог міської божевільної або Spicy Girl.
Гей! Котики мої, всім привіт! Одразу хотіла сказати і попередити, можна мої влоги не будуть естетичними. Не в плані, типу, а можна, ну, пожалуйста, можна, а просто вони не будуть естетичними. Вони не будуть естетичними, вони будуть, скоріше за все, натуральними. Тому що я їбала цю естетику в рот, понятно? Ось мій образ. Я називаю образ городської сумасшедшої. Кепочка обов'язково. Цю рубашку я просто обожнюю. Ми купили однакові з моєю найкращою подружкою. І штани, вони мені безкоштовно дісталися від дівчинки, котра просто захотіла їх віддати. Ну, у нас в Бангкокі свої приколи, потім розповім. Мій улюблений Бангкок! А-а-а! У мене завжди, завжди піднімається рівень щастя, коли я просто виходжу на вулицю. Тут дуже багато дивних людей, і слава Богу, що вони тут є. Як ви зрозуміли, я була в популярному магазині севен елевен, популярному в Таїланді. Тут просто дуже багато всього прикольного, і він славиться своєю готовою їжею. Оцю штучку я дуже люблю. Оці штучки, оця. Я люблю брати е, йогурт без смаку і додавати туди всяку херню. Так, я купила круасан, банан. Дивіться, як він тут о, запакований поштучно. І а, голубику. Нещодавно я купила отакі ваги, бо тепер я займаюся спортом. У мене є тренер, уявляєте, я два рази на тиждень ходжу на тренування. Так, сьогодні у мене на сніданочок cottage cheese, горішечки, макадамія і кешю, бананчик, блубері голубіка і два шматочки сиру. Упав горішок. Я купила чай на розвес. Зараз вам покажу, який я зараз п'ю. п'ятдесят грам коштували е, приблизно дванадцять доларів. Це, звичайно, зелений з м'ятою. Е, в чому прикол? До цього я постійно пила чай в цих пакетиках. От, це, знаєте, один раз макнув, чай вже чорний став, пакетик витащив, викинув. Думаєш, я п'ю якусь мочу. Понюхайте. Я цілий місяць була на Балі. Я повернулась тиждень тому. Я кайфувала, я відривалася. У мене там була інтрижка. І мені це все так піздець, як подобалось, боже, капець, я була така щаслива, така щаслива, та я і зараз така щаслива. Але і тоді була така щаслива. От, до чого я це все веду? Для того, що я хуй пінала цілий місяць, і тому у нас зараз йде, у мене в роботі зараз спад.
Я подивилася, скільки грошей я заробляю кожен день, і я поняла, що це піздець. Я зібралась, і зараз ми поїдемо з вами на стретчинг. Покажу вам свій образ. Це мої улюблені коричневі лосини від Uniqlo. Топ, який мені подарувала сусідка, дуже класний. Рубашка чорна, їй вже сто років. <clears throat> Сумочка. Все. Їдемо. Котики, я прийшла, дивіться, які тут собачки в студії зі стретчингу. Боже, боже, це неймовірно. Дивіться, який у нас тут красивий зал. Луна. Якщо коротко, мені сподобався стретчинг, він був класний, все супер, але я не знаю чому, я не можу пояснити. Мені було дуже легко. Коротше, я зайшла просто в магазин для собак, знайшла там собак, яких можна взяти і купити прямо зараз, в цю ж секунду, в цю хвилину. Блін, якщо чесно, я не звернула увагу, але її тут можна купити, виявляється, цю і цю собачку. Рай для тварин. У мене ще нема собаки, але я б сюди ходила. Дивіться, дивіться, які класні. Чи гуманно це? Як ви думаєте? Отак от сажати малесеньку собачку в клітку, піздець, дати їй трішки водички, да? І таким чином продавати. Ну, звісно, я вважаю, що це не гуманно. Цілий робочий день вона там сидить. Тобто це її повноцінна робота — продавати себе. Щоб ви розуміли, я там пробула дві хвилини, і ця собака почала на мене реагувати, ну, щоб я її забрала звідти. І вона вже така... Так, щось сьогодні дивно дуже відбувається. Я, якщо чесно, цього не бачила ще ніколи. Хочу показати вам. Я просто, я просто гуляла, да, по дорозі. Що я бачу? Картину. Ви бачите? <laughs> Капець. Ой, вона тягає мене за волосся. Блін, прикол. Офігеть. Офігеть.
It's not bite, it's not bite.
Not bite? Ага. Кайф. Сейчас, сейчас я получу від єнота. Офігеть. Блін, вони такі прикольні. А ви бачили хоч раз білого єнота? Ой, можна? Ой, какая прелесть. Ой, какая прелесть. О, Боже. О, дивіться, як прикольно. Я можу з вами балакати і ходити по магазину, щось собі обирати. Розпаковочка, котики. Зараз покажу вам, що я придбала в продуктовому магазині. Перший лот – чоловічі бритви, бо я бриюсь. Скажу чесно, перший тиждень я записувала, а що я їм, я ж тепер записую, що я їм, показую своєму тренеру, да?
І там була найчастіше курка. Він сказав, що було б класно якось різноманітнити і почати їсти якесь черв'йо- червоне м'ясо. І з ним я повністю згодна. Але це ж треба його вибрати, приготувати, ще щось з ним зробити. О, от тобі червоне м'ясо. Давайте я вам покажу. Такий от beef є. Beef. А, як я готую beef? Е, я пишу чату G P T фоткою, от це все, і питаю, як приготувати. Він мені кожен раз розповідає заново, як готувати. Тому сьогодні будемо робити те ж саме. Все, у мене вже виділяється слина, бо я дуже сильно люблю м'ясо. Пропоную скуштувати якісь яблука з чимось. Хапанка. А, окей. А, can I buy two?
Okay.
Uh, uh, two, two piece.
Two piece
Ah, uh, this one four for this price.
Yes.
А, окей. І яблучка. Мяу, мяу, мяу. Отак от мені продали яблука. Знаєте, тільки що зро... <laughs> мені дали тільки що пробник. Ви бачили. Все. Я купую ці яблука, бо мені тільки що дали пробник. Це капець, я так довго шукала макарони. Взагалі, до занять зі своїм тренером я намагалася не їсти вуглеводи і могла дозволити собі пасту тільки в закладі. Наприклад, я прийшла в італійський ресторанчик, така думаю, м-м, ну давай пасту. От. А вдома я її собі не готувала. Але, як виявилось, мені потрібно їсти більше вуглеводів, і паста в цілому підходить. Я думаю, ну ладно, буду їсти тепер пасту. От вони. От вони, але чому вони тут коричневі? Ви поясніть, я звикла їсти білі. Вони ж не шоколадні? Якщо вони не шоколадні, то я навіть можу їх взяти. Це просто мука, да, якась інша. Бо якщо це шоколадні макарони, то я не хочу їсти шоколадні макарони. Коротше, дивіться, я йшла, йшла і знайшла собі класний штатив. От. І ще є така продавчиня мила. Я думаю, його купити. От що означає, просто зайшли в магазин, да? Просто продуктовий. І зараз я собі купую трипод, отакий от прикольненький. Мені його продали, сказали, він класний. Я така, ну, якщо ви кажете, що він класний, значить він класний. Мені легко щось продати, насправді. Все, пізда. Пізда штативу. Ладно, може, може і не пізда. Просто я така дуже емоційна, як ви бачите. Мені допомогли скласти речі. Thank you so much. Have a good day.
Bye-bye! Вони поклали в коробку отакий пакет. Да? Все, поклали. Я, я одразу подивилася і думаю, ладно, все, базара нет. Я, я думала, що він закритий. Я думала, що цю деталь поклали окремо. Але ні, пакет відкритий. Теж питання, навіщо пакет відкритий? Закрили б його. Я хотіла, оцей штативчик, я хотіла, щоб він вміщався в мою сумку. Це моя нова сумка. А-а-а! Так, він вміщається в мою сумку, уявіть собі, клас. Це те, що я хотіла. Так, зараз на такому байку поїдемо. Тут продукти. Так, просто хотіла вам показати, як це виглядає. Все, я сіла на байк. Мені дали такий прикольний рожевий шлем. Він взяв мої продукти собі вперед, і ми зараз їдемо з магазину додому. Котики мої, доброго раночку! Сьогодні у нас збори, дивіться. Чемоданчик готовий, і я переїжджаю на два тижні до своїх друзів, теж в Бангкоку, просто в інший район, в іншу квартиру. Найважливіше, що мені треба, це спортивний одяг, тому що я займаюся спортом. А зараз у мене такий період, що я сиджу вдома і займаюся спортом. Тобто я не ходжу, не вилажу ні на які гульки, ні з дівчатами, ні з хлопчиками, нічого такого. Чого? Якщо ви мене спитаєте, Аліна, чого? Я вам відповім, бо я працюю. Трішечки Бангкоку. Що у мене тут? У мене тут планшет. Я паралельно працюю. Якщо ви не знали, то моя робота, я ілюстратор, підприємець. Сама собі щось там підприймаю. А ми в пробках, звичайно, тому що ми в Бангкоку. Тут, звісно, може бути по-іншому, але ні. Я у друзів, я перевезла речі, я приїхала сюди приблизно на два тижні, щоб посидіти з їх котиками. Дивіться, це перший. Це перший котик. Мяу, мур-мяу, скажи щось. Дуже класний. Це хлопчик. У нього малесенькі лапки. От. Він дуже добрий, йому подобається увага, йому подобається, коли його гладять. І, уявляєте, мої друзі постригли когтики котикам, тому я можу їх гладити, гратися з ними, і вони не будуть мене царапати. Котик мій, іди сюди. Мяу, киця, мациця. А ми з вами збираємося на йогу. Звичайний топ. І ось таку юбку я замовила на Шейні. Це юбка шорти.
Мені вона дуже подобається, така спортивна, елегантна, коротесенька, в міру скромна і нескромна одночасно. Давайте я вам покажу в дзеркалі. Ось такий у мене лук.
Довелося знайти ще сім хлопців, довелося, любий, мені довелося, довелося з ними спілкуватись, з кимось
Та-дам! У мене є провідний мікрофон, і він, до речі, мені здається, навіть краще, ніж а, оцей. От. І на цей мікрофон, до речі, я записую свої демки. От, і відправляю потім, і з них виходять шедеври. До речі, це перший раз, коли я вам сказала, що я взагалі-то пишу свої пісні. А, мій псевдонім слеш справжнє ім'я Alina Reva. У мене є цілий альбом і вже багато сінглів. Коротше, можете послухати, я буду дуже рада, якщо ви їх послухаєте. От. А я одразу включилась в образ свій, типу, м-м, а, ну, коротше, це дуже spicy пісні, вони такі гострі на язик. Ну, прикольно, мені здається, прикольно. А сіла я вам розповісти про те, як пройшла моя йога. Ми за ці дев'яносто хвилин все на світі встигли зробити. І поспівати, і полежати, і ам сказати багато разів, і пальчиками отак от зробити, і себе отак от зробити, і побити, і там сям, і туди-сюди. Це було щось дуже дивне для мене. А, ще shaking dance. Знаєте, що таке shaking dance? Ну, хорошо, готовтесь. Зараз я вам покажу. Ми робили shaking dance. Я то знаю, я підготовлена особа. Ви мене в цьому світі майже нічим не здивуєте. І я багато чого пробувала в цьому <laughs> житті. Так, я думаю, ви зрозуміли, да? Як це виглядає? Це виглядало отак. На даний момент в моєму житті це не актуально. В моєму житті на даний момент актуально це.
Попрошу вас послухати мою музику, мої пісні, лайкнути, підписатися на цей канал. От, всіх люблю, всіх цілую і до нових влогів зустрічей.